Святковий настрій нам, як і всім українцям, а може і всьому світу, сьогодні дуже псує ворог. На цьому тижні рашисти знов нанесли масований ракетний удар по Україні, зокрема Одесі і області. Знов були зруйновані об'єкти критичної інфраструктури. Чого чекати від них далі? Ми спробували з'ясувати на цьому тижні з відомим воєнним експертом Олександром Коваленко. Ворог нам, на жаль, не дає розслабитись. Давайте почнемо все ж таки з подій, які відбувалися на цьому тижні. Знов Україна зазнала масованого ракетного удару, знов по Одещині влучили. Кажіть, будь ласка, що це було? Чим, звідки нас обстрілювали, чим саме нас обстрілювали і чого чекати після такого?
Так, вітаю. Скажу так. Ну, якщо хтось прогнозує, що на Різдво, наприклад, може відбутися щось подібне, то ні. Воно, я більш ніж впевнений, що не відбудеться, тому що на сьогодні російські окупанти, вони використали свій основний боєкомплект для прориву нашої протиповітряної оборони. А саме на накопичення цього боєкомплекту в них йде десь приблизно в середньому до 2 тижнів. Це ракетна зброя, яка саме може використовуватись для прориву протиповітряної оборони не менш в кількості, ніж 50 ракет, а все інше 50-60 ракет, а все інше це вже плюс-мінус елемент ефективної дії. Тобто те, що прориває, воно знищує якісь об'єкти. Таким чином, знову ж таки, 70-80 ракет – це саме той боєкомплект, який вони використовують для масованого нанесення ударів по території України. Накопичення 2 тижні. А накопичення відбувається як за рахунок власного виробництва, яке в них все ще існує, а також відновлюваних робот, які виконуються щодо ракетної зброї, яка знаходилась на збереженні на складах та центрах збереження, їх глибока ремонтна робота по відновленню боєздатності.
Тобто нас обстрілюють ракетами ще радянського образця, так я розумію?
Частково так. Ну, наприклад, ракети Х-22, які також використовувались 29 грудня, це ракети, які не виробляються на сьогодні в Росії. А це виключно ті, що залишились ще від Радянського Союзу, та після зняття збереження вони в більшості своєму є непридатними до використання. Тобто їх необхідно проводити ремонтні роботи щодо них. Тобто це якийсь також час на це витрачають, ресурси.
Та вони їх відновлюють для того, щоб накопичити ось цей загальну середньостатистичну кількість для прориву протиповітряної оборони. Але саме щодо того удару, який відбувався 29 грудня, треба зауважити те, що напередодні 28-го ввечері відбувався також достатньо масований удар за допомогою дронів «Камікадзе» «Шахед-136» та «Шахед-131». Це, скажімо так, була перевірка можливостей нашої протиповітряної оборони, а також їх це розвідка їх позиціонування малого радіусу дії в першу чергу, а потім вже середнього радіусу дії зенітно-ракетних комплексів, для того, щоб значно збільшити ефективність цього ракетного удару. І тут що цікаво, вони використали ці БПЛА так само, як і ракетну зброю, з терміном використання приблизно десь 2 тижні, але ефективність середньостатистично 10-15%, вона не збільшилась. Тобто ефективність від цього удару, вона не склала там 30%, 35%, 40%, тобто середньостатистична. Це каже про те, що навіть не зважаючи на те, що вони використали для розвідування позиції нашої ешелонованої ППО малого радіусу дії дрони іранські, вони не змогли повноцінно реалізувати ці дані та цю інформацію для прориву нашої протиповітряної оборони та збільшення ефективності. Отже, вони що отримали? Вони отримали чергове фіаско з ударами по критичній інфраструктурі України. Так, деякий період часу ми знаходилися в проблематиці з, знову ж таки, водопостачанням, з енергетикою, але все відновлюється, а все повертається до свого середнього рівня постачання, а тому якогось масштабного колапсу вони знову ж таки на Новий рік не змогли зробити в Україні.
Ну, на щастя, що вони не змогли. Олександру, кажіть, будь ласка, я хочу, щоб ми все ж таки, ну, спробували, ну, спрогнозувати подальші події. І нещодавно з'явилася інформація, хтось з військових казав, що ситуація на фронтах зараз зайшла в глухий кут. Тобто не просувається ні ЗСУ, ні росіяни. І до чого це, чи правда, як ви вважаєте, як експерт, чи дійсно така ситуація, і чи яких подій на фронтах ми можемо чекати, ну, в січні, в лютому місяці?
Ну, якщо чесно, то кожного разу після того, як Збройні Сили України реалізують якісь масштабні контрнаступальні дії, я чую постійно якусь таку зраду, що нічого не відбувається, нічого не просувається, і все погано-погано. Ну, наприклад, Північний плацдарм, така ж сама ситуація була після звільнення Чернігівської, Сумської та Київської області, що нічого не буде після цього, все. Збройні сили України вичерпали свій ресурс. Така сама ситуація була після Харківського плацдарму, потім правобережної Херсонщини. Але треба розуміти, що кожний контрнаступ Збройних сил України, він ретельно готується. Не якісь дні, не якісь там години, а це ретельна підготовка місяцями, іноді вона може займати цю підготовку. Наприклад, якщо ми ось згадали правобережну Херсонщину, звільнення правобережної Херсонщини – це операція, яка почала свій розвиток з травня 2022 року. Тобто це період, який знадобився саме на підготовку усіх умов повноцінно для того, щоб російські окупанти не могли утримувати свої позиції з окуповані території взагалі, щоб в них не було можливості вести навіть оборонні дії. А так само і з Харківською областю. Ми саме очікуємо найбільш сприятливих умов для того, щоб здійснювати наші дії.
Ось, Олександре, трохи перерву вас щодо сприятливих умов. Ми бачили вже передачу «PATRIOT» американської зброї, яку ми довго-довго чекали, але говорять експерти, що вона прийде до України, ну, можливо, через декілька місяців і чи, можливо, навесні. І вона, саме вона зможе змінити ситуацію. Коли нам чекати, що відомо вам і як будуть розвиватися події? Можливо, є інша зброя, з чим саме президент, з якими подарунками приїхав з Америці?
Ну, ЗРК «Петріот» в першу чергу це комплекс оборонної дії. Вона ніяк не може сприяти наступальним діям. Вона може виключно підвищувати ефективність нашої протиповітряної оборони. А щодо контрнаступальних дій, це зовсім інші вже позиції по забезпеченню Збройних сил України, а також інші фактори. Наприклад, якщо ми кажемо про Луганщину, то там є вплив інших факторів, серед яких, ну, погодні умови, наприклад. Тому що наступальні дії треба вести з місцевості, в якій дуже багато саме елементів болотістих.
Угу.
Болота. Отже, не тільки на колісному шасі, але таки і на гусеневому шасі техніка, вона не буде виконувати 100% свої функції мобільних елементів для штурмових дій.
Тому очікуємо саме цей процес. Щодо подарунків від президента, скажімо так, то ЗРК «Петріот» це тригер. А це тригер того, що наші міжнародні партнери, вони зараз нам надають вже зброю, яку ще у березні цього року, 2022 року, вони казали, що нібито хочете ЗРК «Петріот»? Ні-ні-ні, 100% ви його не отримуєте. Це не та зброя, яку ви отримуєте. А у грудні 2022-го, отже, на 10-й місяць повномасштабного вторгнення в Україну російських окупантів, «Петріот» вже ось ви отримуєте. Пройшло 10 місяців. А що було найцікавіше до цього? Мало хто на цьому акцентує увагу. А до того, як Володимир Зеленський під час зустрічі з Джо Байденом підтвердив той факт, що ми отримуємо ЗРК «Петріот», а керівництво Франції та Італії погодило передачу Україні зенітно-ракетних комплексів САМП-Т, які, до речі, не гірше, аніж ЗРК «Петріот». Окрім цього, до цієї зустрічі Зеленського та Байдена міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес заявляв про те, що Україна може отримати від Великої Британії ракетну зброю авіаційного базування Storm Shadow. Це ракети з відстанню дії до 250 кілометрів та бойовою частиною 450 кілограмів. Отже, це зовсім інша номенклатура зброї, новий тип озброєння, який може використовувати Збройні Сили України.
І це саме ця зброя, яку буде використовувати ЗСУ в 2023 році, коли вони прийдуть до України, бо поки що їх немає. Олександре, але я хотіла звернути увагу на трохи іншу заяву наших ворогів. Тобто Путін сказав, що він готовий втрачати по 100 тисяч людей на рік. Ну, тобто вони їх вже, я так розумію, за нашими підрахунками втратили в 2023-му. Чи можна чекати нової мобілізації і нового навалу, російського навалу в наступному, ну, в 2023 році?
Ну, я скажу так, насправді це заява, ну це якась маячня взагалі не зрозуміла. Чому? Тому що, наприклад, за жовтень, листопад, а також грудень 2022 року російські окупанти втратили майже 45 тисяч особового складу, навіть більше, ніж 45 тисяч. Отже, за 3 місяці вони втратили більш ніж 45 тисяч своїх військовослужбовців. Виходить, що 100 тисяч у 2023 році при таких саме темпах вони отримують через півроку.
Це витрати за півроку. Тобто на рік це 200 тисяч. Це саме 200, це незворотні санітарні втрати. А санітарні втрати, тобто 300 поранені, це, ну, помножуємо на 2 або на 3.
Угу.
Отже, півроку, якщо 100 тисяч, це поранених ще приблизно 300 тисяч. 400 тисяч. А 400 тисяч за півроку. Це можливості мобілізації Росії на сьогодні, якщо вона свою часткову мобілізацію ось цими репресивними елементами не змогла реалізувати навіть на 300 тисяч.
Угу.
Є сумніви. Окрім цього, якість та професійні здібності ось цих мобілізованих, вони вже себе демонструють. Чому я саме згадав жовтень, листопад та грудень? Тому що це переважно втрати цих частково мобілізованих, а також зеків, яких з тюрем брали до ПВК «Вагнер». Тобто це не професійний та неякісний ресурс. Якщо це не професійний та неякісний ресурс, що відбувається? Зростають втрати. І ці 100 тисяч можуть бути вже набагато скоріше, вони вже досягнуть цієї планки, аніж за півроку. Це геометрична прогресія і відсутність технічної складової, достатньої кількості техніки для комплектації цих підрозділів та інших позицій, їх, скажімо так, оснащення, бронежилети, шоломи, стрілкове озброєння та інше, що себе проявило досить так динамічно під час часткової мобілізації та що зганьбило російську армію. Ну, ми бачили, яким давали.
Ми бачили, ми багато говорили саме про це, про їх оснащення, але мені здається, я вже трохи перерву, мені здається, що ворога не треба недооцінювати, і вони можуть нам, ну,
Ну і не треба переоцінювати.
переоцінювати також.
2014 року постійно казав про російську армію, що її не треба недооцінювати. Але зараз, 2022, я кажу інше. Не треба їх переоцінювати.
Угу.
А вони зараз деградують значно швидше, ніж це було раніше. І саме тому ми можемо казати про те, що у 2023 році в них буде три основних проблеми з ресурсом людським, з ресурсом технічним, техніка та ресурсом боєкомплекту, боєприпасів.
О. Угу.
Усі ці три проблеми вони не мають можливості вирішити. А коли нема вирішення цих трьох проблем, то це фактично не армія. Це просто живе м'ясо, яке відправляють в м'ясорубку. І все.
Угу.
І так само, як вони не змогли у 2023 році восени вирішити проблему своєю частковою мобілізацією з утриманням тих територій, які не тримали, ну вони втратили правобережну Херсонщину під час часткової мобілізації.
22-му.
Вони почали втрачати Луганщину під час часткової мобілізації. Вони не змогли захопити Бахмут за рахунок часткової мобілізації до кінця 2022 року. Тому вони не будуть мати такої можливості у 2023.
Ну і третьому.
Ну, ми будемо всі на це сподіватися, і що саме 23-й рік стане роком нашої перемоги. Олександр, я хочу, щоб ви на завершення все ж таки побажали щось нашим глядачам, українцям, всім одеситам. Чого саме ви бажаєте для себе, чого ви бажаєте для України? Вам слово.
Ми живемо зараз в дуже важкі часи, і фактично у кожного з нас є велика кількість тих проблем, які ми відчуваємо кожного дня. Це не тільки проблема від саме обстрілів, ракетних обстрілів нашої критичної інфраструктури. Це не тільки проблеми від відсутності світла, тепла в деяких оселях, водозабезпечення на деякий час і таке інше. Ми зараз відчуваємо на собі проблему цієї війни, яку влаштував наш сусід, якого ми повинні сприймати в майбутньому та передавати нашим нащадкам, нашим дітям це сприйняття таким, яке воно є, реалістичне, реальне. А вони не є друзями, вони не є якимось навіть, я не знаю, не те щоб союзниками, а навіть тима сусідами, які будуть якось там в майбутньому намагатися з нами йти на якісь домовленості, на якусь, ну, якісь мирні домовленості і таке інше. Ми маємо ті проблеми, які повинні вирішувати зараз, але ми маємо пам'ятати і про те, що будуть проблеми, які ми повинні будемо вирішувати в майбутньому. Тому краще ми вирішимо ці проблеми сьогодні, та краще ми їх вирішимо завтра, та навіть післязавтра. Але щоб їх було набагато менше для наших дітей та наших онуків. А тому я бажаю саме того, щоб наші діти та наші онуки знали якомога менше цих проблем, які вирішимо ми, але щоб вони пам'ятали, якою ціною ми їх вирішували сьогодні.